Як і будь-яка галузь тваринництва, корми в свинарстві ставляться в першу чергу всього процесу збільшення поголів'я та отримання продукції. Для свиней це навіть основний фактор отримання від них прибутку. Дана тварина практично всеїдна і швидко звикає до змін в раціоні і переході з одного корму на інший. Загальна характеристика кормів у свинарстві. Свиней вирощують на особистому подвір'ї і на свинофермах саме для отримання м'яса і сала, а не хутра, шкур або вовни. Основне завдання свинаря – виростити тварину, чим воно більше, тим краще, і, звичайно, в цій справі головне – процес годування, який має масу нюансів, починаючи з відгодівлі поросят і закінчуючи харчуванням дорослої особини. Дана галузь тваринництва прагне до інтенсифікації, постійно ведуться розробки норм годівлі, нових складів їжі і підвищується конверсія їх використання відповідно до кліматичних особливостей регіону розміщення. Дану породу тварин намагаються з самого дитинства забезпечити збалансованими і повноцінними кормами, відповідними кожному відрізку їх життя, і дають максимальний приріст. Для ефективного вигодовування застосовуються склади власного виробництва, використовуються різні вітамінні добавки як підживлення в свинарстві. При вирощуванні і розведенні свиней у великих обсягах застосовуються і використовуються корми промислового виробництва, їх називають комбінованими кормами, так як їх склад має чітко розраховані норми змісту всіх необхідних для швидкого зростання компонентів. Корми, що застосовуються в свинарстві за своїм походженням, можна розділити на наступні види: вітамінні та мінеральні добавки, різні види підгодівлі, корми рослинного походження, концентрат, корми для молодняку спектолак один шість, корми тваринного походження. Відгодівельне свинарство ведеться з використанням харчових відходів промислового і приватного походження. Тваринами продуктами є м'ясо кісткове, рибне борошно. Основною вітамінною добавкою при годуванні служить борошно з бобово-злакових і бобових трав, овочеві та зелені. Найбільш доступними вважаються зелені корми. Це молода поросль таких трав, як вика, люцерна, конюшина, зростаючі злакобобові суміші і інші трави, заготовлюються як сіно, коренеплід. До кормових коренеплодів, благотворно впливає на збільшення приросту, відносять всі види буряка, відходи її переробки і картопля. Овочеві корми становить гарбуз, кабачки та інші баштанні культури. Рослинна їжа, білкові корми займають провідне місце, так як в залежності від засвоюваного речовини безпосередньо зростає приріст маси тіла тварини. Корми та комбікорми, що містять пшеничний глютен, норми годівлі у свинарстві, необхідно регулювати залежно від регіональних кліматичних умов утримання свиней. У раціоні свиней основним джерелом білкових сполук є корми рослинного походження, в основному злакових культур, пшениці, ячменю, кукурудзи, вівса.
жита і продуктів їх переробки. Нестача білка в їжі свиней знижує їх репродуктивні здібності і зменшує ефективність приросту маси у свою чергу. Це збільшує витрату корму і безпосередньо відбивається на собівартості продукції, цим самим знижується конверсія. У зернових культурах міститься глютен, клітковина, яка в певних дозах може служити каталізатором засвоюваності продукту і відповідно збільшення ваги тварини. При надлишку глютену навіть у свиней може спостерігатися ожиріння. В якості рослинного корму, що містить багато білкових сполук, засвоюваних свинями, застосовують також і інші кормові культури – горох, сою, вику, кормові боби, люпин, конюшина, люцерну. В якості корму використовуються і продукти переробки олійних культур, макухи і шроти соняшнику, конопель і льону. Білки, засвоювані цими тваринами при вживанні даних рослин, складають практично дев'ять нуль їх загальної потреби в цьому елементі концентрати в свинарстві. Виробництвом таких кормів займаються комбікормові заводи і використовуються вони в основному в тваринницьких комплексах, які отримують обсяги продукції, вимірюваної тоннами. У комбікормових цехах і заводах випускаються збалансовані за нормами вмісту корисних і необхідних речовин концентрати або правильно підібрані комбікорми, силоси, премікси та інші вітамінні добавки. Дана продукція знаходиться в концентрованому вигляді, що дозволяє спростити умови зберігання і зменшити місце її складування. Перед вживанням такі корми розводять або запарюють водою. При організації таких виробництв чітко розраховується конверсія кормів у свинарстві. Як правило, такі тваринницькі комплекси будуються спільно з комбікормовим цехом і самостійно забезпечують все поголів'я свиней кормами. Так, комплекс, що має поголів'я в двісті-триста особин, повинен виробляти близько сімдесят центнерів товарної продукції. Для забезпечення кормами такого стада необхідно близько ста гектар орних земель, корми для поросят. Важливою умовою в процесі виробництва свинини є не тільки збільшення репродуктивної здатності маток, але і вигодовування отриманого потомства і його якнайшвидший перехід на грубі корми. Простіше кажучи, відрив від грудного молока матері. Коров'яче молоко є універсальним замінником і продуктом, що дозволяє безболісно відірвати поросят від матки і перевести їх на самостійне харчування. Але це не виправдано дорого, адже кожна свиноматка приносить від дев'яти до дванадцяти поросят. А якщо опорос відбувається в масштабах комплексу, то для переведення всієї кількості новонароджених на грубе харчування плавно треба було б утримувати крім свиней ще й дійне стадо. Для спрощення процесу переходу на природне харчування після народження, для вироблення здатності добре засвоювати корми і давати високий приріст, науковцями в НІМІ і в НИІЖ був розроблений спеціальний замінник молока «Спектолак один шість». Свою назву він отримав за вміст шістнадцять відсотків жирності навіть в сухому вигляді продукту. При його розробці використовувалися Соєвий концентрат, лактоза, сироватково-жировий склад. Продукт Спектолак шістнадцять виробляється на шість п'ять молочній основі. шістнадцятивідсотковий замінник Спектолак був віднесений до виду високоякісних продуктів складових альтернативу свинячому молоку. Він виробляється у вигляді порошку і призначений для тривалого зберігання. Перед годуванням молодняку Спектолак заливають теплою водою. Він володіє прекрасною розчинністю, що дає можливість безпосередньо перед годуванням зробити суміш, що нагадує молоко з шістнадцятивідсотковою жирністю, збагачену добавками і вітамінами. Ця якість дозволяє використовувати Спектолак шістнадцять завжди в свіжому, тільки що приготованому вигляді. Молоді поросята відчувають під час відлучення сильний стрес і впадають в депресію, відмовляючись від їжі. Крім психологічних факторів, це викликано і різкою зміною харчування, припинення надходження рідкої їжі і поява в раціоні твердого корму, в даному випадку, що надходить раніше з материнським молоком, лактоза замінюється крохмалем, а материнський протеїн – рослинними білками. Спелак шістнадцять – це замінник, що містить лактозу саме в такій кількості, яка успішно підміняє молоко свиноматки. Застосування даного препарату додатково дає можливість контролювати патогенні мікроорганізми в травній системі маленького порося шляхом регулювання рівня кислотності. Це дозволяє зміцнити імунну систему і пом'якшити процес зміни раціону харчування. Спелак шістнадцять, крім один шість, жиру містить два чотири, протеїну і вітаміни в шість, п'ять, чотири в три, в один, в два С, а також необхідні для повноцінного росту елементи натрій, кальцій, фосфор, магній та ін містяться в ньому амінокислоти надають йому високу поживну цінність. Спектолак шістнадцять включає речовини, що стимулюють процес переходу до твердих кормів, прискорено розвиває травну систему молодої тварини і закладає фундамент отримання високоякісного м'яса і сала. Цей продукт, крім основного корму, використовують і для поросят менше тритижневого віку. Можна замінник Спектолак шістнадцять для свинарства купити в Білгороді. Одна тисяча к виробленого тут продукту дозволить замінити близько десять тонн цільного молока. Він надійний і простий для приготування. Сухий порошок заливається теплою водою температурою близько сорок вісім градусів. Годують їм у міру поїдання. Чи нез'їдений замінник не повинен залишатися в поїлки більше дванадцяти годин. Порожні годівниці необхідно ретельно мити після годування. Спільно зі Спектолак шістнадцять використовують передстартерні комбікорми.